На цьому відео керовані авіабомби РФ влучають в український ангар на початку цього року. Принаймні так стверджують російські військові блогери. Подібними фото та відео соціальні мережі переповнені останні кілька місяців. Але бачити це на екрані не означає бути готовим до того, щоб побачити на власні очі наслідки від такої зброї. Це пошкодження, спричинені найменшим типом керованої авіабомби, яку зараз використовує Росія.
І уламок від каба. Чисто маленька його частина. Це 250-й, напевно.
У мене на телефоні просто є фотка,
Ну, для порівняння я 2 метри ростом.
сотка виглядає, покажу.
Вони дуже неточні. І там похибки в сотні метрів, і КАБ може просто як тут вдарити в багатоквартирний будинок, де мирні жителі просто були.
Ці українські військовослужбовці добре знають, як це бути в епіцентрі атак російських кабів. Військові розповідають, що вперше зіткнулися з ними близько року тому. В останні місяці такі обстріли стають дедалі масштабнішими і частішими.
Якщо КАБ летить, то він шипить.
Це і.
Ти чуєш, що він летить, взрыв, куча мусора, ударна волна. Коли стояли там на позиції, КАБ, виходить, прилетів десь метрів 150 в п'ятиповерхівку. Так така ударна волна була, що пацани тако сиділи біля гармати, курили сигарету, типу аж так трухануло, і всі залізли в машину такі.
Для них просто це зараз універсальна зброя, щоб вибити нашу піхоту з позицій, з укріплень. Тобто вони просто зрівнюють все землею. Ти як не окопуйся, які не роби бліндажі, воно не допоможе.
Війна Росії проти України є першою, де каби застосовуються так широко і з таким ефектом. Але технологія, що лежить в їхній основі, не є абсолютно новою. Це гібридна зброя.
Ну, плануючі бомби – це звичайні авіаційні бомби, які за допомогою спеціальних крил і системи наведення перетворюються в бомби високоточні, здатно летіти на відстань приблизно до 70 кілометрів.
Це означає, що російські пілоти можуть запускати ці авіабомби поза межами досяжності більшості українських систем ППО. А модифікувавши каби радянських часів зі своїх чималих запасів, Росія може виробляти цю зброю швидше і значно дешевше, ніж інші подібні бомби чи ракети.
Ці бомби, вони у росіян вийшли більш дешевими, бо вони використовують найпростіші механічні системи і дуже примітивні оцю систему крил. Тому загалом такі бомби, ну, вартують для росіян приблизно так, ну, максимально 20 тисяч доларів одна, повний комплект.
Для порівняння, навіть найдешевші крилаті ракети, якими Росія обстрілювала Україну, коштують близько мільйона доларів. Низькотехнологічні каби часто не вибухають, що дає українським військовим можливість краще зрозуміти зброю, якою проти них воюють росіяни.
Воно кустарно, але воно дієво.
І вони реально шкоду більше наносять, ніж артилерія.
Найменша керована авіабомба важить 250 кілограмів. Утім, як розповідають військові, росіяни дедалі частіше використовують значно потужніші бомби. Вага деяких з них сягає 3 тонн.
Роблять з них трьохтисячні. Ну, якщо трьохтисячний впаде, то, я думаю, метрів 100 тут все познос.
Багато хто в Україні запитує, чому військово-повітряні сили не намагаються створювати власні каби. Насправді, виробництво цієї зброї не є проблемою. Проблемою є безпечний запуск. Російські системи протиповітряної оборони С-400 можуть збивати українські літаки на відстані до 200 кілометрів. Тож українські експерти і військовослужбовці погоджуються, що існує лише одна реалістична відповідь на російські каби – це можливість збивати літаки армії РФ, які є носіями таких бомб.
Варіант тут єдиний – тільки знищення власне носіїв цих крилатих бомб в повітрі. Для цього потрібні далекобійні зенітно-ракетні комплекси. Загалом жоден старий радянський комплекс, що є на озброєнні України, не може боротися з цими носіями кабів. Лише «Петріоти», в яких дальність 160 кілометрів. Тут енергетики вистачає. І можна навіть на підльоті, і навіть після скидання дістати ці носії крилатих бомб.
Україна вже довела, що може вражати авіацію. Військові заявляють, що тільки в лютому вони збили більше десятка російських літаків. Більшість експертів вважають, що це вдалося завдяки зенітно-ракетним комплексам «Patriot». Утім, нині Україна береже ці ЗРК. Наявні системи «Patriot» тримають подалі від лінії фронту, кинувши їх на захист великих міст. І доки Україна не отримала ще більше систем «Patriot» із західних країн, то не може ризикувати ними, а отже, не може збивати російські літаки, які є носіями авіабомб.